Що, курочки? Курочки, рябочки. Вам треба півника, правда? Господиня. Півника придбайте своїм курочкам. Дві курочки. О, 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 бачите, як воно клюється? Бачите? І чекай, яка то була? Червона клюнула білу. Ага. Боже, ти мій маленький. Моя ти цюпонька. Так. Так, каже, з нами треба говорити. Так. Так, дівчатка, так. Несете яєчка. А, ти хочеш до мене? Люди, ти хочеш до мене скочити, бозечко. Дівчинка. Але в них такі великі гребені. У моїх курок нема таких гребенів великих.